Доброго ранку, мої любі! Всі ви знаєте вже дуже добре державні символи України. Це прапор, герб і гімн нашої любої батьківщини. Ще є рослинні символи України, ви теж їх добре знаєте. Це верба, калина, пшениця, це маки і багато інших. І сьогодні ми з вами дізнаємось ще більше про символи України, які завжди є в серці кожного з нас.
Сьогоднішнє наше заняття я хочу розпочати з віршика. Отож повторюємо за мною. Добрий день, сонце привітне, добрий день, небо блакитне, добрий день, небі пташки, добрий день, зелені дубки, добрий день, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Ну а тепер з таким гарним настроєм ми можемо розпочати заняття. Подивіться, будь ласка, у вас на екрані з'явилася картинка. Що саме зображено на цій картинці? Правильно, це карта нашої з вами батьківщини. Наша батьківщина називається Молодці, Україна! А ми з вами хто? Молодці, українці! Подивіться уважно на картинку. Хто зображений на екрані? Правильно, україночка. А погляньте на наступну картинку. Це у нас хто такий? Молодці, українець. А ще хлопчиків можна називати. Правильно, козаками. Як і в кожній країні, в Україні є свої символи – народні і державні. Давайте пригадаємо всі разом народні символи України. Подивіться уважно і скажіть, які символи приховані на картинці. Молодці! Це віночок. Розгляньте, будь ласка, зображення і скажіть, який же символ приховано? Це калина, символ українського народу. Подивіться уважно і назвіть символ українського народу на цій картинці. Ну, звичайно, це вишитий рушник, символ українського народу та оберіг.
Погляньте уважно та скажіть, який же народний символ приховано на картинці? Ну, звичайно, це лелека. Адже лелека – це символ любові до рідної батьківщини. Лелеки завжди повертаються до рідного гніздечка з теплих країв. Погляньте уважно на зображення і скажіть, що ж приховано на цій картинці? Так, це вишиванка, національний одяг українського народу, код нашої нації, оберіг, частина душі кожного українця. Отож ми з вами пригадали найголовніші народні символи української нації. А тепер давайте поговоримо про державні символи України. Подивіться уважно на відбитки цих долоньок, особливо зверніть увагу на кольори. Який символ України нагадують кольори цих долоньок? Ну, звичайно, це прапор нашої з вами держави. Скажіть, будь ласка, дітки, а в якому символі закодовано слово воля? Слово воля закодовано в гербі України, золотому тризубові. Він золотий на голубому тлі, відображає триєдність життя, батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість та любов, і на ньому можна прочитати слово воля. Це означає, що ми українці, вільний народ. А тепер я пропоную вам послухати невеличкий фрагмент пісні і сказати, що ж це за пісня. Правильно, це гімн нашої з вами держави, найголовніша пісня нашого народу. Давайте підведемо підсумок. Ми сьогодні з вами говорили про нашу рідну батьківщину, Україну, про символи народні та державні. Всім до побачення і мирного неба над головою!